Раки, здоров! Рада вас бачити. Дивимося, що відбувається в нас посередині жовтня. Якийсь такий процес зараз, всі засинають, осінь, хочеться або на ручки, або вже глінтвейну. Будемо дивитися, чого хочеться вам і як краще скерувати свої емоції і енергетичні шляхи. Назвемо це так. Ваша загальна енергія тижня. Карта Дурак. Хто куди, а ви пішли в щось нове. Карта нового шляху, карта обнулення, карта знайомства, карта, коли ви йшли, йшли, потім махнули рукою і вирішили десь цибнути. Є у вас таке відчуття, що ви знаходитеся перед ципком от, в якусь прірву. І от саме це підтверджує вам карта. Не бійтеся, не бійтесь зробити перший крок, не бійтеся йти. Хто пам'ятає антитіла, бери своє і йди. Великі кроки, великі думки, нікого не чекай, бо ніхто тут не знає, де рай. Хотіли розлучатися? Розлучайтеся. Міняйте роботу, міняйте коханців, міняйте планету. Абсолютно все вам дозволено, бо ви пройшли вже ваш шлях, всі двадцять два аркани, і ви знов пішли в нову, в нову енергію. Зараз будемо розбирати, куди ви там йдете. Саме чомусь сьогодні вирішила назвати, ви знаєте, я витягую загальну карту, а потім дивлюся плюси або мінуси. Але сьогодні я вирішила назвати карти «Це мій шлях», тобто куди йдемо, куди не йдемо. Тому до вас дуже підходить, куди ми йдемо з вами. Вісімка пентаклів. Карта говорить про нову роботу. До речі, у вас тут карта дно колоди Сонце. Вісімка пентаклів – це нова робота, притом вона робиться дуже скрупульозно і, як би так правильно вам це пояснити, ви бачите, тут складає він якусь нову машину, робить чертежі, може хтось піде на навчання. Техніка, інженерна справа, креслення, якісь щось будете складати. І вісім карта, коли ми робимо якісь стандартні речі. От в класичній колоді він е, кліпає тих вісім монет тих самих. Можливо, вам зараз почати треба робити щось регулярно і стандартно. Тобто не лізти поперед батька в пекло і не думати про якісь креативні аспекти, а саме от складати. Спочатку зробіть план. План для того, щоб у вас от це креслення було, і відповідно до нього робити певну автівку. Коли ви приходите на консультацію, то з психологом чи з тарологом ви завжди пишете план питань.
Що ви хотіли б отримати? Ви шукаєте, як би ви це змогли отримати. Аналізуєте ризики. Тобто, якщо ви, наприклад, купуєте будинок, що робите? Так, за скільки років я виплачу, хто мені допоможе, хто дасть гроші. Тобто ви аналізуєте тайм-менеджмент, у вас процес. От саме зараз цим шляхом треба йти. Так, можете це робити, але подумайте. До мене коли зверталася клієнтка, каже, ви знаєте, Лена, я закохалася, живу в Німеччині, в мене все добре. Розкажіть мені про розлучення. Кажу, слухайте, а на що вам розлучення, якщо у вас все добре? Вона каже, ну як, а вдруг станеться, я буду мати інформацію, щоб я зараз не боялася надавати йому ем, скалкою по голові, бо потім лишуся сама. Тобто, розумієте, про що я? Вам треба зрозуміти зараз, який у вас буде план. І тоді цибайте свого кар'єра. Це, до речі, може бути і знайомство. Хтось хоче завагітніти, може бути вагітність, у вас тут карта сонця. Тобто круто, все йде вперед, але вам потрібно ем, зважити ризики і оцей крок. Знаєте, як би я сказала, раки, це у вас не буде е, такий собі спринт на сто метрів, а це марафон. От підготуйтеся до марафону. От думаю, цим закінчу цю фразу. Тепер дивимося, куди вам не треба лізти. Тобто, дивіться, це вперед, куди ми йдемо. А тепер що тут у нас? Куди ми не йдемо? А ви з вами не йдете в дев'ятку пентаклі. Е, різницю, тут пентаклі, тут. Тобто у вас йде сфера роботи, може бути, ви не йдете в красування собою. З тієї серії, що папа працює, а мама красива. Людина працює, складає, а ви не починаєте любуватися і казати, Боже, я буду насолоджуватися тим, як я в дзеркалі виглядаю. Тут іде не милування, не, не пауза, праця, а не пауза і казати, що я буду сидіти на своїх лаврах, мені там собі десь добре. Це у нас карта, до речі, Selbstständigkeit, тобто людина, яка працює на себе. Тут в основному людина працює стандартно, тобто ви маєте не йти, як я й казала, десь в креативність, і, а йти в роботу. Карта содержанки ще. Якщо вам чоловік каже, слухай, сонечко, давай ну ти, ось ваше сонечко, ем, будеш жити в цій клітці золотій, дивись, яка вона золота, прям смарагдова, нащо тобі ця робота? Вам потрібно обрати шлях роботи, шлях праці, а не шлях нічого не робити, відпочити. Е, така тенденція є, хто живе в Німеччині, діти, коли закінчують абітуру, чомусь це вважається, що начебто вони на місяць злітали, і я хочу відпочивати. Багато дітей так кажуть з подачі батьків, вони роблять там Work and travel, або кажуть, я просто хочу відпочити. Від чого? Від того, що ви здали іспити. Це дуже таки дивна річ, дуже цікаво. Тому вам зараз не відпочивати, незрозуміло від чого, а важко-важко працювати. Думаю, той, кого це стосується, ви зрозумієте. Ми зараз ще дивимося пораду. Вісімка кубків, ви бачите, тут знов-таки іде новий шлях. Якщо вас щось не задовільняє, вам потрібно піти. Кубки – це в нас емоційна сфера, тобто, де б ви не були, ем, вас ці емоції вже закохали, і ви йдете новим шляхом. Ось ваш шлях, тут можна сказати міні-шлях, а це старший аркан, який сто відсотків підтверджує і усилює ваше рішення йти новим шляхом. До речі, хтось справді може працювати тут приватним підприємцем, і він уходить звідти і каже, я буду найманим робітником. Якщо це вас стосується, будь ласка, до речі, я завжди вдячна за ваші вподобайки і за зворотній зв'язок. Сьогодні робила відео про Німеччину, що зараз буде підвищення цін, і ті, хто є приватними підприємцями, то ви просто не зможете оплачувати страхування, це неймовірне підняття цін. Тому ідіть в новий шлях. Ми зараз ще подивимося. Да, ви бачите, новий заробіток, у вас тут королева Пентаклі, тобто іде нові можливості для заробітку. Тепер дивимося колоду, яка дасть нам підказку, на яку частину тіла вам, раки, треба звернути увагу. Liver. Зробіть детоксикацію. І тут питання у нас у сили. Що вас е, тримає? В чому ваша життєва енергія? І е, також є здоров'я, потрібно перевірити ваше здоров'я. І етика. Взагалі, по яким законах ви живете? От якраз те, що ви уходите, вам не подобається. Пам'ятаєте, кажуть, от желчь прям кидається комусь. Ну, це не желчь, так? А новий виклик. І от вам просто вже через шлунок, через внутрішні органи, бачите, іде е, ця інформація. Це в нас е, ця, господі, печінка. Тому детоксикація, кого це стосується, менше алкоголю, менше жареного, менше ще чогось. Е, життєва енергія, щоб ви убрали, щоб ви зробили нове. І виклик, оце ваш новий виклик, який зараз піде. Знов таки я говорю, новий, о, новий шлях у вашому житті, можливо, навіть і в професійній е, сфері. Бажаю, щоб у вас тільки позитивна енергія збулася. Ми побачимося в наступних відео. А зараз ми будемо переходити <coughs> До левів. Котеняточки, привіт! Я вас дуже рада бачити. І ми зараз будемо дивитися для вас поради. Яким же буде тиждень з тринадцятого до дев'ятнадцятого числа? До чого ми готуємося? Так, леви, загальна енергія тижня. Рицарь кубків. Знайомство. Знайомство з чоловіком водної стихії, який прийде до вас завойовувати, з вами фліртувати, принесе кубок, якісь подарунки. Хтось приїде до вас, можете познайомитися в дорозі. Це може бути ваша подорож якась приємна, поїдете у відпустку. Чи так, хто в Німеччині живе, у нас тут вихідних поки немає, але може якась командіровка буде, просто для вас вам сказали, поїдь з колегами на якусь бухмесе, зараз буде во Франкфурті проводитись незабаром, поїдь в сусіднє місто, подивися, щось там перевір. Тобто приємна подорож, приємне знайомство з людиною і, можливо, будуть якісь проекти, які також вам принесуть радість. Це така позитивна карта. Тепер дивимося з вами, яким шляхом вам треба йти. Королева мечів. Це в нас звернення до лікаря, це звернення до юриста, до адвоката, до судді, до професіонала, який займається документацією, можливо, якісь операції будете робити. Тобто, до речі, у вас дно колоди відлюдник, тобто якісь можуть хронічні старі захворювання повертатися, якщо це стосується сфери здоров'я, і вам треба буде перевіритися. Ще ця карта говорить, зверніться до свого розуму. І королева мечів у нас така тітка жорстка. Ви вогонь, ви леви, ви можете бути і котенятком, можете десь мурчати, можете гаркнути, але от зараз треба того лева розбудити, який візьме меча в руки чи в зуби і надає всім іншим е, трошечки таких от е, вказівок. Тобто от ваш стан має бути «я за себе відповідаю, я відстаю свою точку зору». Можливо, знов-таки, це жінка повітряної стихії, це в нас терези, це близнюки або водолій, до якої ви звернетеся, і вона саме вам допоможе, бо в неї є знання, надасть певну консультацію. Бувають моменти, коли не треба придумувати нове колесо, просто запитайте тих, хто ці колеса вже Знає, як керуватися. Краще звернутися до експерта, і він вам допоможе. Чого не треба робити? Карта вежа. Будьте, будь ласка, дуже обережні, якщо ви збираєтеся придбати зараз на цьому тижні нерухомість, якусь квартиру чи ще щось. Зверніться до людини, яка підкаже вам, де є підводне каміння. Оце саме цей персонал, ем, який займається будинками. До речі, тут може бути ще і перевірка, от ви бачите, електро, я не знаю, якісь там можуть бути, ой, проводку подивитися, лампи подивитися, не лізьте туди. В Німеччині є певні закони, говорю, хто живе в Німеччині, коли вам ніхто не може підключати, наприклад, кухню, оскільки там велике навантаження і ви не зможете самі зі штромом справлятися. Тому краще питайте персонала. Хто хоче купити чи найняти квартиру, найміть персонал, найміть професіонала, і людина подивиться, може на цій квартирі ще якісь борги, і ви будете купляти, може десь там подвійне дно. Будьте, будь ласка, обережні. Ще карта вежа говорить про те, що ви можете, наприклад, захотіти зруйнувати відносини, ви захотіти десь переїхати, змінити щось, але запитайте спочатку людину, яка допоможе вам подивитися на цю ситуацію з точки зору ем, мечі – це в нас мозок, це аналіз. Тобто не бийте з місця в кар'єр, а запитайте людину, яка проаналізує це для вас. Була у мене жінка на консультації, вона каже, я працюю вже чотирнадцять років на цій фірмі, я не можу, все, я хочу переходити зовсім на іншу роботу, я втомилася. От ми почали з нею аналізувати, каже, розкажіть, що ви вмієте. От вона мені розказала, що вона вміє, і відповідно до тих skills, зараз така улюблена фраза, ми просто зійшли з неї до, не ми, а ви, за допомогою моїх питань, вона дійшла для себе до рішення, що вона просто змінить роботу е, внутрі її фірми. Тобто не треба десь незрозуміло йти. Кажу, слухайте, чотирнадцять років, навіщо втрачати? І вона потім сидить і каже, господі, Лена, ви не розумієте, я думала, що це, як це, пам'ятаєте, все пропало, все пропало. Насправді все було круто, і людина просто зробила маленький крок і зараз почуває себе комфортно. Тому, якщо потрібна психологічна консультація або аналіз вашого життя, будь ласка, звертайтеся, під відео є мій телефон, і ви зможете зрозуміти, не треба все руйнувати, можливо, якусь маленьку частинку. У вас тут руйнується от все. Будьте з цим обережні. І дивимося зараз пораду.
<laughs> Ось, ось ви лев, ви бачите. Лев, карта сила. Карта, яка говорить от про те, що я вам тільки що сказала. Якщо ми поєднаємо з вами, ви бачите, що ця дівчинка, вона не б'є з плеча, вона мило з тим левом, він собі кричить, ось ваша вежа, вона собі рушиться, та хай рушиться, а ви звернулися і сидите і кайфуєте. Якщо навколо вас все рушиться, вам потрібен досвід. Карта відлюдника якраз карта людини, яка має досвід, нас пенсіонер. До речі, ви можете звернутися до пенсіонера, також повітряного знаку, людина, яка вже в це прожила і з'їла, а ви намагаєтеся щось нове придумати. Карта сила говорить також про те, що от у вас є тут обмеження, а насправді потрібно зрозуміти, що їх немає. Ви в червоному, червона сукня, це сила, це енергія, а оця ментальна – це ваше обмеження. Ви собі самі придумали, що вам це не вдасться. Карти кажуть, все буде добре, все вдасться, ви зможете прислухуватись до себе, до своєї енергії. Тепер дивимося, леви, пораду від Таро. У нас оракульна колода тут, яка підкаже, яка частина тіла має бути у фокусі. Так, випала сама карта. Shoulders. Ваші плечі. Відповідальність. Несете ви цю відповідальність на собі. А, тут у вас іде робити або бути. Подивіться, бачите, карта дуальна. Тут також ще є нирки, також дуальна карта. І а, в якому стані ви зараз знаходитеся? У вас тут іде дуальність, так, ми говорили. Інколи, і тут я вам про це сказала, що не треба самому лізти поперед батька в пекло. Запитайте людину, робити чи бути, чи перечекати. Оцей процес у вас зараз, він інколи взагалі нічого не треба робити, треба просто почекати. І відповідальність. Може, на ваші плечі йде дуже багато відповідальності. Запитайте людину, яка вже це зробила. І буде вам щастя. Леви, я чекаю на зворотній зв'язок від вас. Неймовірно цікавий у вас тиждень. Бажаю, щоб він пройшов тільки плідно, як тільки може бути. А ми переходимо до панянок. Паняночки, привіт! Ми з вами зараз подивимося, що буде у вашому всесвіті. Протягом з тринадцятого до дев'ятнадцятого жовтня. До речі, бувають такі моменти, коли енергія програється вже. Тобто вже до вас приходить ця інформація, вам вже треба знати. Зараз дивимося. Перша карта – це загальна енергія тижня.
Карта місяць. Яка вона красива. І карта відлюдник. Будемо розбирати, що ж в цій карті є. Так, ну, по-перше, якась буде тайна у вашому житті. Притом вам прийдеться стикнутися з якимось, якоюсь людиною, яка вас може обманути. Така собі підступна людина, яка буде впливати на ваш ментальний план, яка буде вами маніпулювати. Це може йти зі сторони, на жаль, ваших батьків, дідусів, такої от літньої людини, хтось вже на пенсії. Може, це ваша подруга, яка там старша вас, вийшла на пенсію. І це маніпуляції. Це можуть бути маніпуляції з, як я вже говорила, членів вашої родини. І хтось з вас може страждати, от знаєте, коли людина боїться, в неї йдуть якісь маніакальні приступи, і от вона боїться, що хтось хоче на нього напасти, хтось їй хоче щось погане зробити. Тут дуже треба працювати зі своєю психікою. Комусь, знаєте, бувають люди, там оці всі теорії заговору чи, чи якісь ще такі моменти. Будьте, будь ласка, обережні. На вас може впливати людина і от розказувати, там, я не знаю, про щеплення, про якісь там шпіонів, ще про когось. Вам треба буде розбиратися. Тепер, діви, ми дивимося, яким шляхом ми йдемо. Четверка кубків. Ну, на... Ні, мечів, вибачте. Знов таки, це карта хвороби, це карта емоційного, ментального. Мечі в нас, я не просто так сказала кубки, от у вас чомусь якраз по карті місяць і тут мечі, і тут ментальність. Емоційно таке собі е, ментальне вигорання, коли і емоції не під контролем, і ваші думки. Отут переплелося все. Через невпевненість, через якийсь страх ви себе відчуваєте у чотирикутнику. От подивіться, вона сидить на тому троні, ми бачимо, так, чекайте, відсвітлює, тут. Але радості не приносить. Ви десь зайшли, і людина сумує. Вона обмежена в тому, що вона, може, тут і не дозволяє собі почувати, не дозволяє думати. У вас знов-таки тут місяць ще раз нам говорить про заглиблення в, свого, в свою емоційну сферу. В... Перевірте, до речі, рідину. Можливо, вам треба більше пити рідину. Хто живе за місяцем, подивіться на фази. Зараз у нас місяць убуває, якщо я не помиляюся, тому от у вас може бути такий роздрав, що енергія спадає, вам соромно, ви не знаєте, що робити, вам сумно, здається, всі проти вас. Це от іде якраз фаза місяця. Ем, не треба оцим шляхом йти.
Хтось може посумувати трохи, але контролюйте. Легко сказати, правда, контролюйте емоції, контролюйте свої думки. Емоції і думки пов'язані. Якщо ви будете контролювати свої а, думки, вони автоматично будуть впливати на ваші емоції. Ловите себе на тому моменті, що от все погано, вас десь мають там е, обманути, думку цю фіксуєте, замінюєте її на позитивну. Техніка працює завжди. Ще одна техніка, яку можу вам порадити: берете сміття і виносите його на... Берете свій пакет з сміттям, виносите його назад. Потім повертаєтесь, знов забираєте сміття, приносите додому. Одній клієнтці порадила зробити це десять разів. Чому ви це робите? Те саме з думками. Ви сміття винесли, ви ж не думаєте його назад повернути. Воно лежить там, де є. А ви своїми думками автоматично, якщо йде оце по колу, то ви їх повертаєте, цей негатив, який у вас є. Тому винесли думку, зачинили, а не от те сміття, яке носите туди-сюди. Практика дуже дієва. Так, що не треба робити? Король кубків. Ви знаєте, тут може бути ем, людина, яка належить до водної стихії. Ви діви, ви земля. От сам контакт з цією людиною. До речі, людина може пити алкоголь, і це може бути частина вас, наприклад, свої проблеми загасити тим, що ви п'єте або, можливо, щось курите. Ця людина, до речі, водної стихії, вона може бути для вас шкідливою. Будьте, будь ласка, обережні. Зараз ще подивлюся. Е, да, це може бути, що саме ця людина вас завела в якийсь такий дуальний стан, е, коли ви будете не боятися цю людину. Ви бачите, двойка пентаклі, ця людина може казати, сьогодні ми разом або не разом, я тебе люблю або не люблю, а ти така, а насправді треба змінитися. Е, припиніть спілкування з цією людиною. І загальна порада. Карта балансу. Карта балансу, і знов у вас рідина. Ви бачите, що тут рідина, місяць, карта, яка керує, і баланс. Отримайте баланс. Займіться тим, що почистите своє тіло. Ви можете сходити десь на процедури, там з водичкою, лімфу свою почистити. Це баланс між духом і тілом. Я вам говорила про баланс між вашими думками, це мечі, і між вашими емоціями, це кубки. І от саме тут вам треба, щоб оцей янгол був у вашому житті. Така собі синергія духа і тіла.
Є можливості знайти. Справа в тому, що процес такого внутрішнього хаосу, він не виникає за хвилину, за годину, за день, за два. Це місяці, це тижні, в когось роки, коли ми себе доводимо до стану ем, такого, коли вам сумно. Тому не очікуйте, що ви вийдете з цього стану за хвилину, але потихеньку. Знайдіть, сходіть до практика. До речі, тут може бути робити відливки. Якщо у вас є практик, який може почистити вас, просто почистити свій стан. Я, наприклад, в такому стані завжди починаю чистити свій підвал, потім викидаю речі, тобто енергію нову треба привнести в своє життя. А тепер ми дивимося, яку частину тіла вам треба у фокус поставити. Immunity. Ваш імунітет. Security, resilience, баланс. Ось у ваш баланс, бачите? Баланс, гармонія, learning, навчання, response, відповідальність, cleansing, те, що я вам говорила, це баланс, ось о, temperance, це гармонія і resilience. Вам потрібно ем, вміти давати відсіч саме от таким крокодилам або ем, контролювати те, що зробить вам, скажімо, якийсь негатив. Security. Спробуйте поставити свої кордони і сказати, що я знаю краще, що для мене, а не вашому королю кубків. От такі у вас цікаві енергії. Діви, якщо ви знаєте, що на вас чекає цікавий тиждень, емоційний, психологічний, спробуйте підготуватися. Лягайте вчасно спати, слухайте позитивну музику, ставте кордони для інших, ставте себе в центр Всесвіту, і все у вас буде добре. Я вам бажаю плідного тижня, і якщо потрібна консультація приватна, завжди приходьте. За допомогою таро, за допомогою психологічних практик ми з вами знайдемо баланс у вашому житті.